Віталій Бутелі шахів грає проти Томі Ганс. Індія, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят два. Ферзевий початок, Чигорінський варіант. Так можна? Там буде шахувати. Так можна? Так можна чи не можна? Брати не можна. Мат. На аш сім. Так можна? Можна. Ну, три нулі можу піти. Але не хочу. Але так можна. Можу просто відійти. Що він зробить? Все рівно брати ж не може він. Можу тут вдарити, звісно. Так, король де два тоді просто. З... Давай, свою тура а шість.
Так можна? Можна. Конем, звісно, можна взяти. Куди він туру діне? Сюди? А, він ферзя зараз сюди підведе. Е. Бред. Давай так. Відкривати лінії швиденько. О, погано, легкі фігури. Застоялись. Так можна? Можна, можна. Так, якщо. На мат напав. А так можна? Можна, можна. Чікс. Цікаво. Сюди хоч якість віддати. Чи що? І так можна, да? Можна, можна. І так також можна. У нього слон поганий, я не знаю, на що він розраховує. На щось розраховує. Він розраховує на що, що так можна. А на жэ шість я можу вдарити? Можу. Пак, пук. Пек, пук. Сюдак, тудак. Можна? Можна, можна. А, він шах може ще якийсь дати. Ні, не може, не може. Отут уже не можна. Може втікти кудись? Ні, не хоче він тікати. Е, ну і не треба. Вон воно куди. <clears throat> І отак можна, да? Ти хочеш сказати, на такий шах ти підеш сюди. На такий шах. Ти підеш сюди і просто виграємо ферзя в тебе, да? Є щось у нас цікаве? Мабуть, нема. Мабуть, і нема у нас. Ну нічого, і так нормально. Ферзь кінь, кінь, ну і слон з турою проти ферзя тут слабко. Не, не втримує, да, гру. Ну, можна показати, звісно. Чікс, пікс.
Ну, тут він навіть толком нікуди і не піде, тут, звісно. Фігури ще не вийшли з дебюту, тому позиція безнадійна. Фортецю там не вистроїш. Так, <laughs> дев'яносто п'ять на вісімдесят п'ять, на вісімдесят три. Один блискучий хід. Ну, слон же шість, мабуть, блискучий хід. Ну, там простий він хід. Очікуваний. Ну, тут рівна позиція по комп'ютеру, правда. Ну, тут уже каже ні. Нормальний хід і вже перевагу білих. Ском, звісно. Ще, ще ті оцінки дає. Так. Помилка. бе шість. Ну, бе шість, не знаю, мабуть, ідея якась поміняти слона, але. Ну, мабуть. Щоб можна було потім спокійно розбитись, і тут наш сім не висіло. Да, три нулі, слона шість. Ну так, бо тут, в принципі, слон так і залишився. Він заважає з'єднати тури. Е, нема координації фігури ніякої. Кінь на це сім не дуже. Тут зазвичай в цьому варіанті комп'ютер пише, що типу нормальний хід, але краще назад на бе вісім. Можливо, потім на де сім якось. На еф шість, бо з це сім не ясно, куди його ставити. Тут ферзь, наприклад, на е вісім стоїть. Перспектив мало такого коня. І виявляється, що цей три легкі фігури стоять не дуже. Да, ну і ще плюс комп'ютер взагалі каже, що це поганий маневр, тут тура. І це нормальний хід. Ну ясно, бо в мене, в принципі, фігури краще стоять, плюс централізація, більше простору для маневрів, для фігур. Відкриваємо просто лінії, різносторонні рокировочки. Ну, після цього розміну ще краще, тому що центр тепер вже просто закритий. Це п'ять поки зіграєш, вже мат потримати можна. Тут якось же шість, ну, то також це все виглядає якось дуже дивно. <laughs> Комп'ютер показує кінь де один, сильніший хід. Мабуть, коня підводимо десь на еф шість і все. Ну, а тут просто три тяжкі фігури атакують бідного короля, тільки ферзь, ну ферзь тут захисник такий собі.